Вітаю! Я Леонід Цехановський. Голова Християнського демократичного союзу Німеччини Фрідріх Мерц переміг на виборах і обіймає посаду канцлера Німеччини. Ще задовго до виборів своїх він рішуче підтримував Україну і зараз обіцяє дати згоду на поставку в Україну крилатих ракет німецьких під назвою «Taurus». Він не відмовляється від цих слів і після виборів. Ключові політичні сили Німеччини погодили надати додаткових п'ятсот мільярдів євро на переозброєння Бундесверу німецького і ще три мільярди євро в цьому році на військову допомогу Україні. Зміна політичного ландшафту в Німеччині після виборів виявилась позитивною для України. Це дуже для нас важливо після дивних подій в С Ш А. Постає питання, скільки цих ракет і на чому їх можна возити. Літаки Міраж дві тисячі, Гріпен, Єврофайтер Тайфун, еф п'ятнадцять можуть возити ці ракети зразу, вони повністю інтегровані з Таурусом. Український Су двадцять чотири можна інтегрувати з ракетою Таурус на протязі шести місяців, еф шістнадцять можна інтегру-, інтегру-, інтегрувати за вісімнадцять місяців роботи. В Україні вже є шістнадцять екземплярів Міраж дві тисячі п'ять, тому ніяких проблем з їх застосуванням не виникне. Складним, дуже складним є питання технічної підготовки до запуску і програмування ракети на е, конкретно визначену їй ціль. В Німеччині є тільки одна така станція. Час підготовки і програмування ракети складає двадцять чотири години. Це складна робота. Наприклад, от в Росії на всі ті крилаті ракети від Х п'ятдесят п'ять до Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, що возять бомбар-, бомбардувальники, пускають на Україну, є тільки дві станції. Одна в, є, в європейській частині – це Енгельс, а друга на Далекому Сході в Серошево, аеродром Українка. Тобто одночасно з поставками Таурус необхідно розгорнути таку станцію і в Україні. Це питання необхідно вирішити з її розробником, німецько-шведською компанією ем бі ді ей і виробником, німецькою компанією Taurus Systems. Ракета за своїми можливостями схожа з Storm Shadow і Scalp E G, але в півтора раза переважає її за розмірами і масою бойової частини. Ціна однієї ракети один мільйон євро. Дорога. Вона, вони, ці ракети є на озброєнні в трьох країнах. Німеччина купила шістсот екземплярів і отримала їх за період з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий рік. Останні п'ятнадцять років були важкими для Бундесверу. Його постійно скорочували. Тому ракети зберігались в неналежному стані.
Минулого року проведена перевірка цих ракет, боєготовими виявились тільки сто п'ятдесят штук, одна четверть. Інші чотириста п'ятдесят потребують відновлення через завод. Це теж не проблема, але її треба зробити. Ця робота вже почалась і ведеться. Іспанія з дві тисячі сьомого по дві тисячі десятий рік купила і отримала сорок три екземпляри цих ракет для своїх еф п'ятнадцять Eagle. Республіка Корея, Південна Корея, вона завжди в напружених відношеннях з Північною Кореєю. І тому в дві тисячі тринадцятому році вона замовила сто сімдесят сім таких ракет, і в дві тисячі вісімнадцятому році додатково ще одну партію дев'яносто таких ракет для своїх еф п'ятнадцять, які в неї є. В жовтні дві тисячі двадцять четвертого року вони проводили контрольні пуски ракети. Ракета TAURUS прекрасно пролетіла чотириста кілометрів і точно вразила вказану їй ціль. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, перевіряйте підписки, підписки злітають. Під, е, поширюйте наше відео, всі посилання є під цим відео. Трошки про саму ракету TAURUS. Це оперативно-тактична ракета великої дальності, більше п'ятисот кілометрів дальності, призначена для високоточних ударів і знищення сильно захищених, сильно захищені об'єктів е, ворога і також сильно заглиблених, без заходу літака в зону дії ворожого П П О. Має декілька варіантів бойової частини. Ця ракета має комбіновану систему наведення, що складається з інерціальної системи наведення і трьох підсистем коригування цієї автономної навігаційної системи. Перша підсистема – це Military джі пі ес, військовий варіант джі пі ес достатньо стійкий до радіоперешкод і має точність плюс-мінус один міліметр. При пропаданні джі пі ес-сигналу інерційна система використовує радіолокаційний, е, радіолокатор міліметрового діапазону, що формує радіолокаційну картину ландшафту під ракетою і порівнює комп'ютер з еталонними картами місцевості, що є в пам'яті бортового комп'ютера. Третя підсистема – це навігація на основі зображень Image Based Navigation. Вона має в пам'яті контрольні орієнтири, мости, труби, окремі будівлі. Оптична система їх знаходить і визначає свої координати відносно цих орієнтирів. Вона не випромінює радіохвиль, як це робить міліметровий радіолокатор, але не працює вночі, в тумані, в диму і так далі.
При підльоті до цілі вмикається інфрачервона головка самонаведення. Вона забезпечує автоматичне наведення ракети на кінцевій ділянці польоту. Головка самонаведення має в пам'яті тепловий портрет цілі. Це зовсім не є проблемою для того, хто має доступ до супутників оптичної і радіолокаційної розвідки. Перевагою інфрачервоного діапазону є можливість працювати вдень, вночі, в дощ, в туман, в умовах диму, пилу і так далі. Тобто практично завжди. Таурус має масу тисячу триста вісімдесят кілограмів, в півтора рази більше від Storm Shadow. Бойова частина чотириста вісімдесят кілограмів. Вона або моноблочна, або кумулятивна. Кумулятивна має сорок п'ять суббоєприпасів бронебійних, типу ударне ядро, самонавідних. І плюс ще п'ятдесят шість фугасних боєприпасів, які б'ють по поверхні, по легкоброньованій техніці і піхоті. Довжина Таурус п'ять і одна десята метра, ширина один цілих нуль вісім сотих метра, висота вісімсот п'ять міліметрів, розмах, розмах крил також вісімсот п'ять міліметрів. В поперечному перерізі ракета Таурус, Таурус – це прямокутник. Така форма зменшує радіолокаційну помісність ракети. Швидкість вона розвиває до тисячі кілометрів на годину. Траєкторія польоту – низьковисотний політ з огинанням рельєфу місцевості на висоті тридцять метрів. Це дуже серйозна така низька висота. Вона потребує м, потужний комп'ютер, точний радіолокатор, швидкодійна обробка інформації, щоб була, і дуже швидкодіючі, чутливі аеродинамічні поверхні. Бундесвер зараз хоче взяти на озброєння шістсот нових ракет Таурус Нео. Вони вже розробляються. Гроші на завершення їх розробки виділені в бюджеті дві тисячі двадцять п'ятого року. Відомо про них, що вони будуть в три з половиною рази дорожчі старих Таурусів, по три з половиною мільйона євро за штуку. Поставки почнуться в дві тисячі двадцять дев'ятому році. І це буде ракета зовсім нового покоління. Всі тактико-технічні характеристики нової ракети Таурус засекречені, так як воно і має бути. Прошу підтримати наш україномовний канал Приваті Монобанку, підписуйтесь, перевіряйте підписки, YouTube хуліганить і скидає підписки. Поширюйте наше відео, це дуже потрібно. Заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую, до побачення.